Є. О! Непогана щучка, друзі. О, блін, там аж скинула катушку. Нічого собі. А воно там запуталося. Бачите? Нічого собі, як поперло. Всім привіт! Знову на рибалці. Приїхав на ось таке невелике озеро, щоб спробувати половити на ньому щуку на жерлиці. Давно вже тут не рибалив, в цьому році я тут вперше, в минулому тут взагалі криги не було, тому зараз будемо перевіряти, чи буде тут щука клювати, чи ні. Ось такі в мене жерлиці, я їх трошки модернізував. Оцю лапку металеву обтягнув термоусадкою, щоб коли сильний мороз, ну і мокрі пальці, то не примерзали до неї, так як вона металева. Мотовильця покрасив звичайним канцелярським коректором. Це для того, щоб здалеку було видно, коли щука клює, чи мотає вона жилку, чи ні. Так, зараз поставимо. По монтажу в мене тут 0,35 жилка стоїть, легесенький грузик, щоб живець, міг себе поводити максимально вільно. Трійник невеликий, двійники не використовую. Якось одного разу пробував, але щось вони мені не зайшли. Ну і сталевий повідець. Ось такий монтажик. Цепляю такий невеликий грузик на прищепці на гачок. Це дає нам змогу більш точніше налаштувати глибину. Ось, впало на дно. О, все. От зараз буде трійник підніматися, чувствую по нагрузці, що зараз буде трійник підніматися до гори. І роблю 4 оберта. Все. До речі, тут якусь зеленку з дна підняв. Тому потрібно буде через деякий час пройтися, ну, попіднімати живця і подивитися, чи він траву не затягнув. Ось так. Все, йдемо інші ставити. Так, зараз спробуємо підловити живця. Час все рівно треба десь дівати. Жерлиці хай ще трошки постоять. Ну, десь годинку хай постоять. Якщо не буде спрацювань, то переставлю їх в інше місце.
Подивимося, чи буде тут окунь клювати, чи ні. О, глибина тут нормальна. Ого, десь 2 метри. Мотиля сьогодні не брав. Буду пробувати спочатку на чортика. Ну, а потім можна буде на безмотилку попробувати або на балансира. Зараз першим ділом потрібно подивитися, чи буде він тут клювати, чи ні. Тут це озеро таке специфічне. Є тут і окунь, і плотва, але клює він тут якось цікаво. Один рік вроді непогано покльовує, а за другий рік можна навіть жодної покльовки не побачити. Не знаю, чому так, але якось так. О, працювала жерлиця. Я навіть почув, як воно вистрелило. Зараз подивимось. Ну, вроді не мотає. О, тут почала вже вода виходити на лід. Зараз її треба буде переставити. Тут лід не грубий під берегом. Бачите, як її підмиває. Ну, не мотає. Але потрібно почекати, може якраз зажовує. Ну, мабуть, живець, бо жилка недалеко від лунки. Ладно, перевіряємо.
Ні. А, бачите, збила живця. Ну, перша покльовка вже була. Правда, на жаль, хвоста. Ну, мабуть, невелика щука. Бачите, як розмиває лід під берегом. О, жерлиця вже як кружок плаває. Ще одна, друзі, жерлиця спрацювала. І ця вже мотає. Бачите, так само під берегом. Так, мотає помаленьку. Ну, це вже точно в неї гачок в роті. Пішла туди. Дамо трошки часу, хай зажує. Є. О, вроді непогано. До берега пішла. Непогана щучка, друзі. Так, блін. Хотів багром, але так викинув. О, це десь така під 2 кілограма. І бачите, друзі, де клює під берегом. Потрібно ті середини ставити так само під берег. Є, друзі, перша щучка. І так цікаво вона клюнула. Спочатку пливла на середину, а потім різко поплила в берег. Зараз її звільнимо. І бачите, всі покльовки під берегом. Зараз я, мабуть, навіть три жерлиці візьму з середини і поставлю так само під берег. Як не як тут вже дві покльовки було, а на середині жодної. Ось так. Зараз її зважимо. Ні, 2 кілограма нема. Кіло 730. Ну така щучка непогана.
Є, друзі, ще одне спрацювання. Цього разу вже на середині. Блін, мотає. А багорик в мене там біля санків. Треба його на всякий випадок взяти. Да, мотає. Тільки вирішив переставити жерлиці середини під берег. І бачите, і тут спрацювання. Ну, жилка вже десь там далеко в стороні. Але щось. О, туди поплила. Хай, спішити не будемо. Хай зажирає. Ну, геть в сторону поплила. Щойно там була. Ладно, буду підсікати, бо тут коряг багато. Так, немає, бачите? Бачите, скільки вимотала. Живець то був, але він від льдину вдарився і зірвався. Фух. Може, потрібно було трошки подати почекати. Але, в принципі, часу і так багато було. Це я поки звідти добіг, поки по багра збігав. Так, все, переставляємо жерлиці. На вудочку все рівно нічого не клює. Є, друзі, ще одне спрацювання. Цього разу вже під берегом. Але нічого не мотає. А воно там запуталося. Бачите? Нічого собі як поперло. Ой, така теж більш-менш.
О, теж залікова. Але бачили, як вона стартанула? Стояла, стояла тут, а видно, мене почула. І давай тікати. Теж така непогана щучка. І нормально так заковтнула гачка. Ну, бачите, спішити не потрібно, але тут є така особливість, що дуже багато корчів під берегами. Та й взагалі їх тут хватає кругом. Тому і відпускати далеко не можна. Ну, але вже друга щучка є. Ось така. 1, 2, 3, 4. Роблю 4 оберта мотовильця і потім заражаю жерлицю. Живця цепляю ось так під плавник. Ну, не під плавник, трошки нижче. Ось так. І воду. Все, погнали ловити далі. Ось така в мене буде снасть. Ну, це взагалі окунева вудочка, ну, для ловлі невеликі балансири. Але іншу я не брав, тому зараз спробую. Металевого поводка в мене немає, тому взяв кусочок жилки з жерлиці, бо основна в мене 0,18, тому її щука одразу перегризе. Ну, а ця грубша, тому є шанс, що вона його не перекусить. Зараз спробую. У мене на цій лунці була покльовка на жерлицю, тому, можливо, вона десь недалеко стоїть туди. Фрикціон не затягую. Жилка в мене тоненька. Подивимось зараз. Так, друзі, ще одна жерлиця спрацювала. О, блін, там аж скинула катушку. Нічого собі. А, це ця, що в мене плаває. Так, треба обережно, бо щоб вона не вкрала в мене жерлицю. Нічого собі, аж катушку скинула.
Ага, вже, мабуть, затягнула очерет. Ну, пробую. Ні, є. Оця невеличка. Але така красива тут вона. Бачите, яка жовта. Ну, цю щучку відпустимо. 50 см тут точно немає. Але порадувала своєю покльовкою. Так, так, живець. Ні, живець ще піде. Можна назад ставити. Гарна сьогодні така вийшла рибалка. Як бачите, було сьогодні куча і холостих покльовок, і одна незалікова рибка. Ну і ось такі дві щучки. Ця заважила кіло 700, а ця кіло 300. Якщо вам, друзі, теж сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайком, ну і підпискою.